Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха. Відвантажуємо черговий Solis двадцять шість з фрезою метр п'ятдесят солісовською клієнту в Черкаську область. Замовлення з YouTube сторіночки. Solis Соналіка. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Є Solis двадцять четвертий, є Solis двадцять шість з фронтальним навантажувачем. Донфенги, Шифенги, Джинми, Ріони. Телефончик для зв'язку і консультації нуль шістдесят сім п'ятсот сорок вісім сімдесят вісім сімдесят вісім. Запрошуємо на майданчик на тест-драйв. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса.